Всім доброго дня! Ви на каналі Бджолофайта і з вами я, Володимир. Сьогодні 2 травня і наша пасіка на медозборі з акації. З чого почнемо? Значить, це у нас причіп бджоловіз, який ми отримали за допомогою грантової підтримки від міжнародної організації ФАО. Тобто за допомогою цієї організації нам вдалося придбати цей причіп фірми «Бджоловіз». Також виготовили оці вулики 10-рамкові, корпусні дерев'яні, два ряди, а також наші 12-рамкові вулики з ППУ. Ми так зробили, бо заодно порівняємо, що в нас краще виходить, як. А друге питання, в нас просто не було часу виготовляти ще ці. Тут ми впритик, впритик встигли ці виготовити. Яка сьогодні в нас робота була? Поставили вчора корпуси на цей ряд, на той ряд поставили трошки раніше. І поставили зараз ганімановські решітки. Це така була робота, і там у нас ще були два вулика нестандартні, ну, наші звичайні вулики. Переставили також два вулики, переставили бджоли. От. Третій день іде взяток. Орієнтир, третій день іде взяток. Невеликий взяток, видно, що там принос не супервеликий, але він постійно є. Це для нас, скажімо так, нова сторінка в нашому бджільництві, тому що ми раніше професійно медом не займалися. Ми і зараз професійно, як би кажемо, ну, ми більше матководи. Але за допомогою так ми будемо пробувати професійно займатися бджільництвом. Бо якщо я там качаю там 2-3 рамочки з сім'ї там, чи 5 літрів, то я рахую, що це не професіоналізм. Професіоналізм, коли отак спеціалізована пасіка виїжджає на медозбір. Ось так от. Йдемо подивимося, які сім'ї. Сім'ї середньої сили. Середньої сили. Йдемо подивимося там на причіп, як вони піднялись з корпуса. Якісь піднялись, якісь не піднялись. Ці два вулики переставляли, зато там шукають льоток новий. Ставили отакі ганімановські решітки ендолінові. Значить, тільки-тільки починають підніматися. Корпуси. Тут корпуса стоять з самого початку, коли ми привезли. Привезли ми їх, значить, то була неділя, сьогодні у нас четвер, 4 дні. То вони вже стояли. Оцей ряд. Той ряд тільки вчора поставили корпуса. Отак. Почали підніматися, відбудовувати. Де-не-де вже є наприск.
Отакі от справи. От. Тут теж так гарно піднялися. Давай ще покажемо, яка ситуація. Тут слабкіше, то тільки от в чотирьох піднялися рамочка. Отак. От в наступному, по-моєму, сильніше. Бо сьогодні ставили ж. Тут вже. Це одна з найпотужніших сімей, ну, на цьому причіпі. І тут видно, що вже от скільки залили. Хоч теж, коли ми привозили, то була тільки вощина. Тобто 4 дні назад тут була тільки вощинка. Тут видно. Оця вже рамочка має десь 700 грам. Я відчуваю в руках. Звичайно, до цього треба готуватися до медозборів. Це, скажімо так, своя наука. О. Ну, отак. Значить, отак. Так виглядає. До речі, не знаю, що будемо робити з 12-рамковими, бо вони вже повні, виходить, а 145-х у нас нема. Або десь придбаємо і поставимо 145, або попробуємо підняти розплід, якось і 300-й корпус поставити зверху і просто скоротити гніздо, наприклад, на 8 рамок, щоб було 8 і 8 зверху і заставні доски. Ну, подивимось, або такий, або такий варіант. За 2-3 дні маємо прийняти рішення, бо вулики повні. І ще хочу сказати, випередити всі запитання, які будуть в коментарях або будуть дзвінки. Ця програма грантової підтримки діяла тільки в межах Закарпаття і тільки для пасічників, які входять в нашу спілку «Срібний край». Тобто це були головні умови. Тобто інші області в цьому участь брати не можуть, пасічники інших областей. Все. Всім гарного дня, гарних медозборів. До зустрічі. Пока.